Перевіряємо з другого варіанту. Номер сто тридцять вісім. Значить, дивіться, я не буду тут робити креслення, тому що ну, задача просто аналітична. Так. Швиденько її запишемо. У нас є сума кутів А і Б, яка складає сто градусів. Ось така, за такого плану задача обов'язково буде на контрольній. Кут Б і кут С разом дорівнюють сто двадцять градусів. Потрібно знайти кути трикутника А, Б і С. Так? Ну, розв'язання. Так, ну у кого вийшло? Женя Бацеля, вийшла в тебе ця задача?
Так.
Так, ну як розв'язував?
М, сто п'ятдесят вісім? А, а,
Да, сто тридцять вісім.
а, сто тридцять вісім. А, перше, е, кут А плюс кут Б дорівнює е, сто градусів.
<clears throat> Так, ну.
Кут С невідомо. Кут, кут С дорівнює сто вісімдесят мінус кут А плюс кут Б.
Угу, тобто сто вісім.
Е, Дорівнює сто вісімдесят, дорівнює сто вісімдесят мінус сто, дорівнює вісімдесят градусів.
Угу. Так, дійсно, дивіться, у вас сума всіх трьох кутів у трикутнику завжди сто вісімдесят градусів. За теоремою, так, у сумі кутів трикутника. Тоді, щоб знайти кут С, від ста вісімдесяти віднімаємо суму кутів А і Б, тобто маємо кут С вісімдесят. <clears throat> Далі з другої рівності можемо знайти кут Б, так?
Е, Кут Б плюс кут С дорівнює сто двадцять градусів, кут А невідомо. А дорівнює, кут А дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б плюс кут С.
А можна, можна проще.
Е, Дорівнює,
Дивись, в тебе Б і С сто двадцять, С ти знайшов, він вісімдесят, так? Значить сто двадцять мінус вісімдесят, отримаєш одразу кут Б. Тобто це буде сорок градусів.
а в мене, в мене вийшло шістдесят.
Ну, тому і перевіряємо. Ще раз, в тебе кут С, він вісімдесят градусів. Так? Кут Б плюс кут С сто двадцять за умовою. Значить, щоб знайти кут Б, ти від ста двадцяти віднімаєш вісімдесят. Тобто це буде сорок. А далі?
Я, я відняв с- від ста ста вісімдесяти сто двадцять і отримав шістдесят.
Так це, так це кут А. Кут А ми так і знайдемо. Але я знайду його від ста відніму сорок.
М.
І це в мене буде шістдесят. Тому що сума кутів А і Б сто, а кут Б ти знайшов раніше, це сорок. Тобто можна було ось таким чином зробити. Можна було, як ти зробив. Тобто йти ще раз через суму кутів усього трикутника. Можна. Але це швидше. Як у класі. Ну, гаразд. Так, і у нас був номер сто сорок дев'ять. Значить, тут я зроблю такий малюночок.
І так, дивіться, це в нас А, Б і С. Із вершини А проведена висота та бісектриса. Ну, ви розумієте, що висота вона проходить під прямим кутом. Так, ну я і дещо так зробив, так, ну а бісектриса дещо вище. Ось таким чином. Ось бісектриса поділяє кут навпіл. І так, нам відомо, що кут між висотою та бісектрисою він становить десять градусів. Так, тут у нас висота А К, бісектриса А Н. Ну, наприклад, таким чином. І далі вам сказано, що один з кутів трикутника дорівнює сімдесят. Тут питання, який кут маємо обрати, щоб був сімдесят. Дивіться, ми беремо кут С. А чому я саме беру кут С? Чому не кут Б? Тому що якщо я візьму кут Б за сімдесят градусів і погляну на трикутник А Б К, він прямокутний. Тобто це буде сімдесят, це буде дев'яносто, так? І тоді на кут Іть Б А К залишається лише двадцять градусів. А оскільки тут є десять, тоді кут Б А Н зобов'язаний бути десять, а якщо він, а якщо Б Н бісектриса, то кут Б А С буде двадцять. А це не може бути, тому що між ними тут є десять. Тобто, ну, от таке протиріччя. Тому обираємо кут С як сімдесят. Ну і далі працюємо, ну, з моєї точки зору, дуже просто. Значить, спочатку тут у нас дев'яносто, тобто кут А К С дорівнює дев'яносто градусів, кут С дорівнює сімдесят градусів. За теоремою о сумі кутів трикутника знаходимо ось цю річ. Кут К А С. Як сто вісімдесят мінус дев'яносто плюс сімдесят. Це буде двадцять градусів. Далі знаходимо кут Н А С. Якщо це двадцять, а це десять, то маємо двадцять плюс десять, отже тридцять градусів. Якщо А Н є бісектрисою, то кут Б А С у два рази більше, тобто два множимо на тридцять, маємо шістдесят. Ну і тоді, щоб знайти кут Б, ми від ста вісімдесяти віднімаємо шістдесят плюс тридцять. Ну тут сто тридцять, сто вісімдесят мінус сто тридцять – це п'ятдесят. Ну, ось так. Потрібно було зробити. Ну, якщо це зрозуміло, добре, якщо ні, таке буде на контрольній. Так, дивіться, йдемо далі. Значить, нас цікавить номер сто п'ятдесят три, на якому ми зупинилися минулого разу. Відкриваємо перший варіант.
І так, бачимо сто п'ятдесят три пункт два. І так, дивіться, ще раз. Один з зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто тридцять сім. Знайдіть кути трикутника несуміжні з ним, якщо один з них у другому пункті дев'яносто один градус. Ну, що це мається на увазі? Тобто, ну, ви розумієте, що там дев'яносто один чи сто сімнадцять, ну, це воно це не суттєво зараз, тому я у загальному вигляді зроблю креслення. В мене є трикутник з зовнішнім кутом. Робимо креслення. Детально ми тут щось пояснювати не будемо, тому що це не того плану задача. І так, один з зовнішніх кутів сто тридцять сім, тобто кут Б С Д у нас сто тридцять сім. Потрібно знайти кути несуміжні з ним, якщо один з них дев'яносто один градус. Ну, хай кут А буде дев'яносто один. Ви розумієте, що я намалював кут А гострим, насправді він дев'яносто один, він тупий, але для цієї задачі це не суттєво. Значить, нам потрібно знайти кут Б. Для цього ми пригадуємо властивість зовнішнього кута. Так? Ну, давайте пригадаємо. Так, Настя Харлова, Настя, ну давай. Чому дорівнює зовнішній кут трикутника? Що ми там записували?
Зовнішній кут?
Да, там була теорема властивість зовнішнього кута трикутника.
Так.
Є в тебе ця теорема?
Мені просто треба ще знайти.
Ну, та на минулому уроці, там близько, ну, десь в кінці. В кінці уроку записували. Ми по...
Я, можливо, не знаю, пропустила її. У мене тоді
Ну, тоді дивись. Потрібно ще там на відео тоді передивитись, тому що без цього <laughs> далі буде важкувато.
обов'язково запишу.
Значить, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Тобто кут Б С Д дорівнює кут А плюс кут Б. І ось це ми з вами записали і довели. Так що передивись. За властивістю зовнішнього кута трикутника. Ось так ми починаємо. От звідси подаємо кут Б. Як ми будемо шукати кут Б?
Тоді Б, С, Д відняти кут А.
Так, все, і підставляємо одразу.
І це в нас буде сорок шість.
Ну, та й все. І ми його знайшли. Зрозуміло?
Так.
І дивіться на третій пункт. Креслення тут таке саме, я не буду його переробляти. Єдине, чим воно відрізняється, це те, що кут А дорівнює сто сімнадцять градусів. Тобто просто інша в тебе є, ну, інша градусна міра. І так само все це тут працює. Кут Б С Д дорівнює кут А плюс кут Б. Значить, тоді кут Б це в нас знов кут Б С Д мінус кут А. І підставляємо, Настя.
сто тридцять сім мінус сто сімнадцять, тобто двадцять градусів.
Ну і все.
Тобто
двадцять градусів. Все. З цим розібралися. Так, сто п'ятдесят четвертий. Давайте до нього. Один з зовнішніх кутів трикутника сто сорок вісім. Знайдіть кути трикутника несуміжні з ним, якщо у першому пункті один з них на тридцять шість менше другого. Ну так давайте розв'яжемо перший варіант номер сто п'ятдесят чотири. Робимо таке саме креслення. І так, а ось тут ми запишемо дано. <clears throat> Так, Нікіта Леонов. Нікіта, давай попрацюємо.
Так, давайте.
Значить, у нас є трикутник А Б С, і кут Б С Д для нього який?
Е, так, зараз, секунду, я допишу. Що в нас тут є? Е, так, е, в нас трикутник B C D це зовнішній. Ой, кут.
Кут Б, кут Б С Д зовнішній. Так, і ось цей кут Б С Д дорівнює сто сорок вісім градусів. Потрібно знайти кути несуміжні з ним.
Так.
Тобто це у нас кут А і кут Б. Тобто ось ці два кута ми шукаємо. Якщо один з них на тридцять шість менше другого. Ну, хай кут Б буде менше за кут А на що там тридцять шість градусів.
Так.
Знайти кут А, кут Б. Ось так. Коли ви будете писати контрольну роботу письмову, ви розумієте, ви оформлюєте задачі зовнішнім кутом. Тобто в умові обов'язково позначаєте, що кут зовнішній. Так, ну і далі розв'язання. Значить, дивіться, Нікіта, ми лірику опускаємо, одразу переходимо на властивість зовнішнього кута. Значить, я пишу, що кут Б С Д дорівнює сумі яких кутів?
Е, так, кут у нас B C D дорівнює сумі кутів е, А, кут А, кут Б і
І все. Зовнішній кут трикутника, дивись, ось ми сьогодні згадували, дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним.
Мгм.
Це була теорема, яку ми довели. І ми пишемо за властивістю, обов'язково це пояснення у дужечках пишете. За властивістю зовнішнього можна скорочено, так.
Зовнішніх кутів.
Так, наразі ми знаємо, що кут Б С Д у нас скільки?
Е, в нас кут е, B C D е, сто сорок вісім градусів.
сто сорок вісім. Кут Б менше за кут А на тридцять шість. Тобто я можу сказати, що кут А дорівнює кут Б.
Що кут Б додати тридцять шість градусів.
І це у нас за...
Е, за умовою.
Ну, а далі ми можемо розв'язувати це рівнянням, так? Значить, Нікіта, який кут ми позначимо через х?
Е, кут А.
Давай кут Б, тому що А дорівнює Б плюс тридцять шість, і нам зручніше буде кут Б позначити через х.
А, ну добре, добре.
Значить, тоді ми пишемо, я це вже писати не буду, ви вже люди дорослі. Значить, ми пишемо, нехай кут Б
Нехай. Кут Б дорівнює, е, ну, кут Б тире Х.
буде х градусів. Нехай кут Б буде х градусів.
Е, тоді А дорівнює Х додати тридцять шість.
Тоді кут А тире в дужечках х плюс тридцять шість градусів. Тоді кут А тире х плюс тридцять шість градусів.
Е, так, і е, далі ми пишемо е, за умовою, так?
Складаємо, складаємо рівняння. Чому?
А,
Тому що все, що потрібно, ти вже записав ось тут. Нічого в поясненні цього ще раз писати, ну, не надо.
Добре.
Тому просто пишемо, складаємо рівняння. Так, і яке ми тоді отримуємо. Дивіться, я буду писати тут, щоб вже не перегортати сторінку. Значить, у нас буде х плюс х плюс тридцять шість, тому що цей кут у вас х плюс тридцять шість дорівнює.
Так. Дорівнює сто сорок вісім градусів.
Правильно, і на малюночку не забуваємо, будь ласка, я робив такі зауваження, коли перевіряв вашу контрольну роботу. Давайте, звертайте, будь ласка, увагу на ці коментарі, які я вам відписую. Значить, якщо ви на кресленні не позначили те, що є вдано, то це помилка. Поэтому я вас дуже прошу, будь ласка, якщо є кут сто сорок вісім, ви його маєте записати, що він такий. Так, маємо рівняння. Так, зводимо подібні тридцять шість праворуч.
Е, так, тобто це в нас буде два ікс дорівнює сто сорок вісім відняти тридцять шість.
Угу.
Е, тобто два ікс дорівнює сто дванадцять.
Угу. Ділимо на два.
Е, так, ділимо на два, це в нас буде п'ятдесят, п'ятдесят шість, тобто х дорівнює п'ятдесят шість.
Так, ви знайшли х. Ось, бачите, для, ну, для тих, хто щойно приєднався, х дорівнює п'ятдесят шість.
Так.
Через х який угол ви позначали?
Б.
Б. Значить,
Тобто можемо знайти А, це п'ятдесят шість.
подожди, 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 Нікіта, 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 ну, ну поспішай.
Е,
Ти написав, що х дорівнює п'ятдесят шість градусів. Значить, пишеш, отже, кут Б дорівнює п'ятдесят шість градусів.
так.
Тобто це ви ж повинні записати. Ну і тоді після цього пишемо, що кут А, це в нас що? п'ятдесят шість плюс.
п'ятдесят шість додати тридцять шість.
Пишемо п'ятдесят шість плюс тридцять шість і додаємо.
Е, це дев'яносто два.
Молодець. Кут А маємо дев'яносто два градуси. І, будь ласка, відповідь. Кут А дев'яносто два градуси, кут Б п'ятдесят шість градусів. Тобто я так відокремлю це рівняння. Так, щоб воно було видно, кут Б п'ятдесят шість, кут А дев'яносто два. Давайте
Є.
хвилинку давайте дописуйте і переходимо до другого пункту. Нікіта, прочитай, яка там умова у другому пункті.
У другому пункті один з них е, в три рази менше другого.
Один з кутів у три рази менше.
Ну, іншого.
Ну, тобто інший у три рази більше, ми розуміємо. Значить, дивіться, таке саме креслення робимо. Тому що, ну, на цьому вже ми так, це в нас другий пункт. Значить, пишемо, що в нас є, ну, ось такий трикутничок, є у нас зовнішній кут.
І так, знов таки, кут Б С Д сто сорок вісім, маємо кут А, кут Б. І це у нас дано. Трикутник А Б С, кут Б С Д зовнішній, так само пишемо. Скільки він градусів у нас складає?
Е, так, кут е, Б С Д сто сорок вісім.
Так, і один з кутів у три рази менше за другого. Ну, нехай кут А буде менше за кут Б, кома, у три рази.
Так.
Ну, нехай тут кут А буде меншим кутом, так, а кут Б буде більшим. Ну, це не суттєво зараз. Так, і потрібно знайти кут А і кут Б.
Потрібно знайти кут А і Б. Так.
Розв'язання.
Розв'язати. Так. Е, спочатку вводимо те, що в нас кут А Б С.
Ну, одразу, ну, давай починаємо з властивості зовнішнього кута.
А Б С Д, так?
Б С Д дорівнює сумі яких кутів?
Добре. Е, Б С Д дорівнює сто сорок вісім.
Це дещо пізніше. Спочатку.
І це дорівнює кут А плюс. А, а чому ми не записали?
Дивись, як у минулій задачі.
Відразу сто сорок.
Ми почнемо з властивості зовнішнього кута, а потім вже введемо, що в нас там є. Так, це у нас...
За властивістю зовнішнього кута трикутника.
Так, і наразі вводимо, що тут сто сорок вісім, так.
Так, і Б С Д сто сорок вісім.
Так, кут А менше за кут Б, тоді кут Б дорівнює
Е, три кута А.
за...
За умовою.
І можна писати пояснення. Який кут позначимо через х?
Е, Б можемо. А, ну А. Так, А.
Тому що Б це три помножити на А. І так зручніше. Значить, пишемо нехай, що
Е, нехай в нас кут А буде Х.
х градусів. Пишемо нехай кут А буде х градусів.
Так.
Нехай кут А буде х градусів.
Так. Е, кома тоді кут Б дорівнює три ікс.
Угу. три ікс, да, тоді кут Б три ікс. І далі пишемо, складаємо.
Кладемо рівняння.
Да.
Так.
Складаємо рівняння. Так, ну і ми маємо рівняння.
Ми маємо рівняння х додати три ікс дорівнює сто сорок вісім. Е, тобто це чотири ікс дорівнює сто сорок вісім, і сто сорок вісім нам потрібно розділити на чотири. І це в нас буде м, три, сім, тридцять сім. Кут А в нас дорівнює тридцять сім градусів, а кут Б тоді три помножити на тридцять сім. Це буде... Так, зараз я помножу. три, дев'ять, один. сто одинадцять. Так.
Ну і відповідь пишете. Кут А дорівнює тридцять сім градусів, кут Б сто одинадцять. Так. Які є питання по цьому номеру? Тоді сто п'ятдесят п'ять. Так, дивіться, один з кутів трикутника вісімдесят два. Чи може зовнішній кут, несуміжний з ним, дорівнювати вісімдесят або вісімдесят три? Так, ну давайте спробуємо так поміркувати. Так, Каріна, Каріна, чує мене, Захарчук?
Чую.
Давай, значить, дивись. Значить, у нас є трикутник, так? Я так намалюю. У нас є зовнішній кут. Тут таке креслення, воно просто демонстраційне, тут ми нічого такого записувати не будемо, просто для себе робимо. Є трикутник А Б С і зовнішній кут Б С Д. Значить, і нам сказано, що один з кутів трикутника вісімдесят два. Ну, хай ось цей кут А вісімдесят два градуси. У першому пункті питають, чи можливо, що кут Б С Д, ось цей кут, буде вісімдесят градусів.
Ну, давай поміркуємо. Зовнішній кут, він дорівнює сумі яких кутів?
А і Б.
Ну, тоді кут Б С Д дорівнює кут А плюс кут Б. Ви розумієте, що це за властивістю зовнішнього кута. Ми це писали, я наразі це писати тут не буду. Ну тоді, щоб знайти кут Б, я повинен що зробити?
Від кута Б С Д відняти кут А.
Ну, а якщо я підставлю, що я отримаю?
вісімдесят мінус вісім.
І що це буде?
Мінус два.
Да, мінус два градуси. А кут може дорівнювати від'ємному числу?
Ні.
Ну і тоді це неможливо. Якщо цей кут вісімдесят два, то зовнішній кут при вершині С ніяк не може бути вісімдесят. Так, у другому пункті ось цей кут Б С Д вісімдесят три градуси. Так? Ну так само. Значить, ми запишемо, що кут Б С Д є сумою кутів А і Б, і звідси подамо кут Б як різницю. І тоді підставляємо, Каріна, що маємо?
вісімдесят три мінус вісімдесят два буде один градус.
один градус, а один градус це, ну, чому б такого куту не бути? Кут може бути і нуль цілих п'ять десятих градуса, і нуль цілих три десятих градуса. Найголовніше, що це, щоб він був більше за нуль. І тому один градус нас влаштовує, тому тут можемо написати ні, а тут так. Які є питання? Гаразд. Тоді напишіть, будь ласка, значить, ваше домашнє завдання. Зі сходинок. Другий варіант. Значить, ви берете номер сто п'ятдесят три, пункти два та три, номер сто п'ятдесят чотири, там обидва пункти, ми їх робили з вами окремими задачами. Отак ви робите і в домашньому завданні. І номер сто п'ятдесят п'ять. Дивіться, оформлюйте його так само, як ми зробили у класі. Тобто просто є креслення, є значення і ось тут, ну, такі міркування, скажімо так, без детальних пояснень. Тобто, якщо тут ми все з вами розписували, і ви так і робите вдома, то тут просто так поміточками ви це записали собі. І цього буде досить, як на мене. Так, є якісь питання? Все. Тоді на сьогодні все. Побачимось вже, що у нас там у четвер, так, у нас буде геометрія. Все, відпочивайте.
До побачення, гарного дня.